Я думаю, що в Підкамені всі знають про недалеке село Черниця. Значить, воно зацікавило нас з Василем Сенчуком, а ми обоє члени громадської організації «ПІДГІРЦІ-ШОЛОМ». У зв'язку з тим, що до нього дуже пасує оця друга фраза в назві «Метаморфози двох століть». Якраз приблизно в ці роки минає 200 років, як був побудований цей палац в Черницях. І він йде в ряду інших таких магнатських відносно середнього розміру палаців, які приблизно були такого ж розміру і в Пеняках, і в Пониклі, в Коровах, в Ясеницях, ну, в Підкамені також був далі. Значить, тут показано на карті австрійських 60-х років розміщення цього палацу. Ми бачимо, що було озеро, дорога, далі. Значить, тут на цій іншій карті видно чітко конфігурацію загальну цього маєтка. Значить, друге — це фільварок, перший — це сам палац, четверте з двох боків від ставу, який три позначений, це була територія парку. Значить, дорога, яка зараз проходить вище від цієї місцевості, тоді не було, вона вже побудована в радянський час. Далі. Значить, це поштова картка 906 року, де, так би сказати, перше збережене зображення цього палацу, відоме нам. І я хочу сказати, що при відображенні матеріалу по цьому палацу фактично ми використовували три групи джерел. Перше джерело — це, звичайно, Роман Афтаназій, який описав в тому числі і палац в Черницях. В основному це було описано на, і що дуже важливо, це на основі спогадів останнього його власника Рудольфа Ковнацького. Цей палац належав тоді ще родині Ковнацьких до початку ХХ століття мається на увазі, від років його побудови в 20-х роках 19 століття. І Рудольф Ковнацький був його останнім власником, але коли ці записи робив Роман Афтаназій, то Рудольф Ковнацький був вже дуже похилого віку і буквально в ці ж роки помер. Тому, в принципі, в його спогадах, як вже зараз видно, є деякі неточності, і їх треба виясняти по документах. Значить, другий набір джерел — це спогади Степана Клепарчука.
пароха Черниці міжвоєнного періоду, і Андрія Турчина. Значить, ну, вони опубліковані, і тут ми використовували в цій статті. І третє джерело – це те, що ще поки що ніхто його не використовував. Ми опитали жителів села Матвієва, Ярослава Білинського Євгена, які, ну, скажімо так, дещо додали з спогадів про міжвоєнний період, дуже цікаві деталі, які раніше не публікувалися. І, в принципі, ми ще тут їх також не публікуємо в цій статті, але вони навівають на думку, що процеси в селі Черниці відбувалися дуже цікаві з точки зору дослідження, як відбувалася взаємодія в цей міжвоєнний період української інтелігенції. І їхній важливий ще внесок в їхніх спогадах – це те, що вони нам описали, що відбувалося з цим палацом в радянський період і який зараз стан. Отже, далі. Значить, дуже цікавий ще аспект, він так підкреслюється чуть-чуть, але мені здається, що цей аспект абсолютно не вивчений і не узагальнений. Це відносно церкви Святої Параскеви в Черницях. Ви бачили попереднє зображення, і коли будувався той палац, приблизно в ті роки була збудована ця церква Святої Параскеви, це стиль неоготика. І, як на мене, це унікальне явище в якійсь мірі, я принаймні, як, ну, ентузіаст, умовно кажучи, краєзнавець, науковці, може, підкажуть щось ширше, але рідко де знайдеш такий випадок, де власники маєтку спонсорували би для українських жителів села муровану церкву. Це, ну, я, наприклад, в нашій місцевості не знаю, вони якщо спонсорували, то це була дерев'яна церква, як правило, або взагалі нічого не спонсорували. А це от родина Ковнацьких, зокрема, вона з власниць в період 1816-1830 спонсорувала таку церкву, яка до цього часу стоїть, палац, на жаль, вже абсолютна руїна, але церква залишилася з тих часів, неоготичний стиль. І кажуть, що коли церква будувалася, то власниця цього маєтку спеціально сказала так, щоб вхід був так, щоб вона могла з балкону дивитися, як селяни чи масово йдуть молитися до цієї церкви. Ну, це вже народна оповідь, але приблизно так це і розташовано. Дальше, будь ласка.
То для української спільноти була церква.
Так. Село було українське. І воно було, вона була, ну, греко-католицька в цей час, звичайно, і так і залишалася.
А цей купол автентичний нині, чи то вже якась була цей купол, що ми бачили на цій церкві, він автентичний, чи то
Прошу. Ну, я ж, згадайте, що я сказав про те, що цей момент, на жаль, далеко не досліджений, бо це, як на мене, достатньо нова теза відносно цього, що ця церква важлива з точки зору аналізу стосунків між власниками і українськими селянами на цьому обширі, який вже після, який попав під Австро-Угорщину.
Значить, який мотив був, що саме таку збудували муровану і в досить таки цікавому архітектурному стилі, це дійсно цікаво. І, значить, ви праві, що тут абсолютно виглядає так, що мав би бути високий шпиль. Ну, про щось інше, так. Але я думаю, що подібне було і раніше, тому що це було зразу, і весь час вона діяла як греко-католицька церква, і разу вона не було костелу. Значить, от,
Але був час, що була Російська православна церква, то
ну, то це, давайте ми поки що це не будемо обговорювати. Значить, можна далі. Значить, оцей палац, це також ми вводимо в, так сказати, розгляд декілька фотографій військового періоду. Тому що, вернуся ще до попереднього періоду, значить, реально цей палац був збудований в 20-х роках 19 століття, і будівником його був Тадеуш Ковнацький. Дісталося це в спадщину від Антонія Ковнацького. Значить, на цей момент, коли це вже військовий воєнний період 17-го року, власником вже не були Ковнацькі. І тут починається змичка з українськими вже структурами. І тут досить цікаві, і якраз ті моменти, про які я говорю, що вони не вияснені. І тут виникає така, от дуже дякую за цю доповідь, яку пан Марек зробив, тому що реально тут, скоріше всього, відбувся процес, зв'язаний з кредитуванням і з боргами. Це по одному варіанту. Значить, останній власник Рудольф Ковнацький в спогадах говорить, що він продав цей маєток Андрію Назаревичу. Чи цьому, цей помер в 1910-му, можливо, це був його син Андрій. Це поки що по документах не зрозуміло хто. От. Але ну, і в інших спогадах виходить так, що зразу практично була залучена українська структура, Український ревізійний союз кредиторів, який був декілька років перед Першою світовою війною в 1905 році на чолі з Костем Левицьким заснований у Львові. І, в принципі, він проводив вже, збирав кошти від кооперативів і проводив подібні фінансові операції, давав борги, і, скоріше всього, що це так, але це не досліджене питання, ніде нема документальних підтверджень, що реально було зроблено. Це можна навіть зрозуміти по тому, як далі доля цього маєтку відбувалася. Далі, будь ласка.
А це могила в селі збереглася, так?
Ні, ні, ні.
Це в Суховолі.
Суховолі.
Це місцеві краєзнавці краще знають. Він місцевий житель, я так розумію, Мав маєток в Заліссі і, в принципі, був українським кооперативним громадським діячем.
Залісся.
І, ну, і така версія зараз прослідковується, що, можливо, він просто був залучений до діяльності цих господарських українських структур ще перед Першою світовою війною. І, можливо, він і, так сказати, виступав від імені цих кредитових спілок і перейняв, так би сказати, офіційно цей маєток. Оці дві фотографії дуже цікаві насправді, тому що вони показують маєток з двох боків. З цього боку це північна сторона маєтку, і ви бачите ще став, а це сторона південна, і вона якби фасадна. Ця сторона. Значить, це, хай залишиться поки що це, значить, або хай буде цей, має значення, хай буде цей. Значить, тут цікаві самі історичні аспекти цього періоду 17-го року. Як ви пам'ятаєте, ну, я думаю, багато хто з нас уявляє, як відбувався перебіг військових дій тут в Галичині. Значить, і це період вже після Брусиловського так званого наступу, який тут крилом, крім Луцька, і нас зачепив. Російська армія борюкалася з австрійською і частково з німецькою армією по цій лінії фронту, звідси і на південь, і зайняла остаточно в десь так в кінці літа 16-го року лінію, яка там перед Ясиновим була, вже відоме село далі. Ця місцевість опинилася відповідно в російському тилу недалекому, і відповідно в палаці була влаштована військова лікарня, скоріше всього, чи саме, ну, військова лікарня, це видно, бо там російські солдати є. Значить, що цікаво, ці дідичі, яких сказали, от в спогадах пишуть, що дідичі втекли тоді. Ну, тобто цей Назаркевич чи хтось інший, хто управляв маєтком, він змушений був, як ми знаємо, це вписується в загальну концепцію тої історії, що українські діячі мусили втікати, щоб не бути репресовані, і він не був присутній під російську окупацію. Значить, було повністю під управлінням російської армії цей будинок. Значить, далі можна. Хай буде. Значить, і відповідно, це поки що, значить, відповідно, цей будинок зруйнований був під час того періоду, скоріше всього, другої половини 17-го року. Це фотографії ще 17-го року, це десь літо, очевидно. А як відомо, в липні місяці почався цей славнозвісний наступ Керенського. Він почався також на цих місцевостях.
Значить, він був невдалий, як ми це знаємо з загальної історії. І, відповідно, дуже швидко, через тиждень, почався контрнаступ австрійських і німецьких військ. І була така Золочівська бригада, пам'ятаю, там в мене в статті написано, Золочівська бригада, яка мала в своєму розпорядженні велику кількість гармат, вони обстрілювали цей фронт, тут організовувався прорив, і це моя версія, що, скоріше всього, палац був знищений в результаті того саме контрнаступу австрійців. Ну, інших варіантів не можна сказати, бо тут розташовувалися російські структури, а звідти йшов цей обстріл. Відповідно, далі. Значить, після Першої світової війни палац вже був значно зруйнований, принаймні там ні даху не було, другий поверх стіни стояли частково. І тут починається досить цікава історія з тим, що через якраз оці українські кредитні товариства відбувається парцеляція всього маєтку, який був на території Черниці. Значить, там декілька сотень, в основному українці це все робили, якраз що цікаво. Причому робили, викуповували землю і господарі, допустимо, з Рогатинського району, значні господарі, але також і велика кількість української інтелігенції долучилася до того, щоб їм перебрати частину маєтку. Зокрема, більша частина маєтку, включно з тими залишками палацу, досталися Мирону Тарнавському, відомому всім останньому командиру української Галицької армії, який командував Галицькою армією від Чортківської офензиви до листопада 19-го року, тобто там скільки, 5 місяців, в дуже драматичних обставинах, і просто це дуже сама цікава історія, як це в нього відбувалося, коли йому довелося покидати Галицьку армію. Значить, він став власником цього палацу і значної кількості землі. І також є деякі дані, що він проводив навіть ці парцеляції. Тут є фотографія 23-го року, де до нього в гості приїхав його син Зиновій з пластунами і учнями української школи з Золочева. Вони організували пластунський табір. Далі. Значить, ну, відповідно, Тарнавський жив в цьому палаці з 21-го року по 38-й рік до своєї смерті. Значить, це одна фотографія з залишками палацу, це капітелі, які ми бачили, там вони вже були зруйновані. Значить, далі.
Значить, до нього приїздила в тому числі такий, як казав, українська інтелігенція, оце Роман Купчинський, відомий стрілецький співець і
Композитор і поет.
композитор і поет, і також діяч українських січових стрільців. Значить, що цікаво, значить, дотична до цього маєтку є родина Миколи Шухевича. Микола Шухевич – це такий визначний український діяч перед Першою світовою війною і в якійсь мірі в міжвоєнний період. Значить, він є рідним братом діда Романа Шухевича. Тобто, по прямій і дядьком Степана Шухевича. І от якраз це нова, що ми видержали з тих спогадів, що виявляється частими гостями Тарнавського бували і Степан Шухевич, який був в цю війну українсько-польську підлеглим Тарнавського, і також Микола Шухевич. Ну, можливо, там і Роман Шухевич був. Це поки що
Роман Шухевич, фірма Шухевича ковала.
абсолютно вірно. Це якраз я поки кажу, що ми ще це не зачіпаємо в статті, але там дуже цікаві речі, тому що Роман Шухевич був одним з найактивнішим учасником так званої молодої громади. Тобто це об'єднання ветеранів української галицької армії. Розумієте? Ну, там, очевидно, це дуже цікаві речі, зв'язки, і вони тут якраз на Черницю виходять, що треба подумати. Це поки що не досліджені моменти. Але оця лінія з'являється далі. Значить, ну от бачимо, яка споруда в 30-х роках, вона вже другого поверху не має. Тобто відбувалася така процедура, що довелося Мирону Тарнавському розібрати другий поверх, це все було зруйновано, коштів не вистачало, щоб відновити в достатній кількості, в достатньому об'ємі. Він фактично проживав в двох кімнатах, проживав сам, мав тільки помічника ще свого з військових часів. Значить, і відповідно це було зроблено тільки на рівні першого поверху, перекритий дах, і так от було в міжвоєнний період. Далі. Значить, ну а оце те, що це публікується вперше, можна сказати, це фотографія вже радянського періоду, коли під колгоспну споруду колишня садиба Мирона Тарнавського була перероблена. Значить, це залишки, оце вертикальне, в смислі таке подовгасте, це залишки палацу, прибудували столярний цех, там був свинарник, столярний цех і така абсолютно вже господарська споруда, яка використовувалася колгоспом. Далі. Значить, це вже сучасна фотографія, так зараз залишки цього палацу виглядають. Далі, будь ласка. Значить, це з місця того, де тут був став перед цим. Тобто це все заросло, і там залишки, то якби північний, тильна сторона палацу, отак там кусочком виглядає. Далі.
Так.
Ну, то ми вже далі, будь ласка.
Значить, ну, що цікаво, що залишки цих скульптур використовувалися для пам'ятника Леніну в Черницях. Ну, це просто, я ж кажу, це вписується абсолютно в слово метаморфози, бо це так воно все проходило класично, що, як приклад. Значить, і це був п'єдестал Леніна, у нас колон замку використовувався для п'єдесталу Леніна, потім, коли Леніна зняли в 90-х роках, то знову відвезли на територію, і зараз на території знаходиться. Так гарно лежить далі.
Це було влітку 90-го року, якраз тоді зняли Леніна, і тоді навіть якісь урочистості були там на честь Тарнавського.
Ну, пан Болишин це добре знає. От, значить, якщо можна, я завершу вже все. Значить, тобто реально, ну таке, ми зробили дійсно таку експедицію першу цього літа, коли вже цю статтю готували. Що нас вразило? По-перше, це те, що ця церква там є як залишок цього ансамблю, який був раніше, і це феноменальна річ насправді. Значить, друге, сама місцевість, де ці залишки замку, вона надзвичайно мальовнича, вона має елементи історичної спадщини, і її варто було би громаді, ну немає, я не знаю, чи тут представники Підкамінської громади, її варто було би використати в майбутньому для якоїсь туристичної цілі. Там невеликі кошти відновити і зробити певну експозицію, і досить цікаво. Це все можна показати. Дякую за увагу.